Доброго ранку! В ефірі ранкова руханка. Починаємо. Глибокий вдих, видих. Ще вдих, видих. Останній раз вдих. І додаємо кругові оберти головою в один бік, в інший бік. Кожну вправу виконуємо по вісім разів. Не поспішаючи, крутимо головою в один бік, в інший. Ще чотири. Очі можна заплющити, можна тримати їх відкритими, як вам зручно. Не поспішаємо, додаємо задній. Ще. Чотири, три, два. Повний оберт в один бік, повний оберт в інший бік. Робимо кожну вправу повільно, не поспішаючи. Ще. Чотири, три, два. Останній раз. Підборіддя викладаємо на грудну клітиночку і тільки потім розплющуємо очі. Повільно піднімаємося вгору. Витягнулися вдих, видих. Ще вдих, видих. І останній разочок вдих. Руки викладаємо на талію і ми трішки з вами походимо. Ми будемо ставити ніжку на носочок і корпус в один бік, в інший. Трішечки з вами позаймаємося. Додамо трішки кардіо, не поспішаючи, спокійним темпом. У кожного він свій. Ще вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два. Додаємо ручки. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два. Руки на талії вісім. Відпочиваємо. Сім, шість, п'ять, чотири, три, два. Ручки в бік. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два. На талію. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два. Рук по діагоналі. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Відпочиваємо. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два. Додаємо оберт перед собою. Разом. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два. Відпочиваємо.
Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два. Дві ручки разом. Вісім перед собою. Сім, шість, п'ять, чотири, три, два. Останній. Відпочиваємо. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два. Повільно переходимо на кроки. Повільно глибокий вдих, видих. Ще вдих, видих. Останній раз вдих. Молодці. Ніжки ставимо ширше ширини плеча, розігріваємо кінцівки, руки на талії або перед собою і невеличкі перекати з ніжки на ніжку. Корпус подаємо вперед, сідницю виводимо назад і перекати виконуємо. Вісім, сім, шість. Кожного разу все нижче і нижче. Чотири, три, два. Затримались, тримаємо. Вісім, невеличкі імпульси. Сім, шість, п'ять, чотири, три, два. Молодці, поміняли бік. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два. І швидше. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два. Глибокий вдих, видих. Ще вдих, видих. Останній разочок вдих. Додаємо невеликі присіди з руками. Вісім. Кому так некомфортно, можете зійти з ніжками. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два. Останній раз тримаємо. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два. Молодці. Крокуємо. Руки на талії, перед собою, як вам зручно. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два. Глибокий вдих, видих. Ще. І останній разочок. Опускаємося на килимки. Ніжки виводимо перед собою. І трішки додамо розминочки на ніжки. Ми будемо розкидати носочки в бік, збирати їх разом. І разом вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два. Останній раз. Так само від себе і на себе. Поїхали. Від себе, на себе, від себе, на себе. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, Два. Останній раз. Відпочиваємо. Розкидаємо ніжки в бік. Корпус абсолютно рівний. Я повертаюся до вас, щоб вам було комфортніше. Сідаємо комфортно. Ніжки розводимо одна в один бік, інша в інший. Руки подаємо вперед. І нібито по сходах, по сходах опускаємося вниз повільно, не поспішаючи. Чотири, три, два. Затримали ручки на підлозі. У кожного своя амплітуда. Хто може, опускається повністю, хто не може, торкається долоньками так, як йому комфортно. Тримаємо п'ять, чотири, три, два. Рука на носок, інша на коліно. Повернулися до, повернули корпус до ноги. Тримаємо. чотири, три, два. Руку подаємо вперед, інша через верх. Хто може, торкається носка, хто не може, намагається торкнутися носочка. Чотири, три, два. Розвернули, тримаємо. Намагаємося вирівняти коліно. Обережно поміняли бік. На носок, на коліно, нахиляємося. Хто не може дістати, тримаємо себе за ніжку. Але намагаємося дотягнутися до носка. Чотири, три, два. Руку подаємо вперед, інша через верх. Тримаємо. Чотири, три, два. Дві руки на носок. Тримаємо. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два. Одна рука на одному носку, друга на іншому. І тримаємо. Голову розслабили. Нахиляємося скільки, скільки може. Якщо ви не можете дотягнутися до носків, ви тримаєте себе за коліна, але старайтесь корпус розтягнути. Ще чотири, три, два. Молодці. Обережно підіймаємося, сідаємо зручно. Ви можете ніжки скласти таким чином. Якщо вони у вас так не складаються, таким чином, будь-яким зручним для вас. Я складу з вашого дозволу так. Рука одна на килимку, інша через верх і розтягуємося. Лікоть зігнутий. Розтягнулися, розслабилися. Розкрились, подивились в стелю. Верхня ручка обіймає великий м'яч. Уявіть, що ви обняли великий м'яч. Тримаємо вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два. Поміняли бік. Розтягуємося, все виконуємо повільно, обережно, нікуди не поспішаючи. Відкрилися в стелю. Обняли великий м'яч. Тримаємо. Чотири, три, два. Повільно. Руки витягнули вверх. Звели лопаточки.
Відкинули долоньки назад. Кулачки, великі пальчики закрутилися і виштовхнули себе в крижець. Маківка тягнеться в стелю. Рівна спина. Обережно через колінце і за допомогою руки піднімаємося вверх. Ручки зводимо перед собою в замочок. Невелика заминочка. Вбік, в інший бік. Обережно з ніжкою назад. Руки ззаду. Відкрили грудні клітиночки. Повільно нахиляємося вниз. Якщо ви не можете нахилитися вниз, ви стоїте рівнесенько. Хто може, нахиляємося разом зі мною. Руки опустили. І повільно, без різких рухів піднімаємося вгору. Зробили вдих, видих. Ще вдих, видих. І останній разочок вдих. Ви молодці. Аплодуємо собі. І всім гарного дня. До побачення!